Animal Well – це відеогра метроїдванія, розроблена Shared Memory і видана Big Mode. Гравець керує краплею та досліджує лабіринт, наповнений тваринами. Вона була випущена для PlayStation 5, Windows і Nintendo Switch 9 травня 2024 року. Animal Well обертається навколо дослідження та вирішення головоломок. Вона має елементи платформа для проходження колодязя. Розробник описав гру як таку, що має не таку велику карту, але вона прагне бути набагато щільнішою. Розробка Animal Well почалася в 2017 році. Вона використовує спеціальний рушій, розроблений єдиним розробником гри Біллі Бассо. Гра представлена різними шарами з використанням різноманітних методів освітлення, симуляції рідини та ефектів частинок, щоб надати двовимірному мистецтву відчуття глибини. Рушій також має дуже низьку затримку, що дозволяє точно пригати по платформам. У січні 2023 року YouTube Vidiacom оголосив, що Animal Well буде першою грою, випущеною його інді, видавцем Big Mode. Після випуску Animal Well отримала загальне визнання від критиків, отримавши 91 бал від Metacritic. Джеймі Муркрофт Шарп з Destructoid похвалив гру за великий вміст і безліч секретів, поставивши їй ідеальну оцінку та заявивши, що Animal Well наповнена більшою кількістю справ і секретів, які можна знайти, ніж більшість інших ігор. Крістіан Донлан з Eurogamer високо оцінив захоплююче дослідження гри, назвавши її дивовижно багатою метроїдванією. Річард Уейклінг з GameSpot підкреслив унікальний погляд гри на традиційні предмети, візуальний дизайн і світ, просякнутий неоном, присудивши їй 40 балів і зазначивши, що гра на перший погляд може виглядати застарілою та знайомою, але ця колодязь є кавернозною та непередбачуваною. Шон Прескотт з PC Gamer також дав їй 90, назвавши її руйнівною для сну головоломкою метроїдванія неймовірної глибини. Ребека Валентайн з IGN присудила Animal Well 9 десятих, описавши його як гарну, багатошарову скриньку головоломку, з якою одночасно цікаво просто грати і неймовірне задоволення повільно розкривати. Animal Well є видатною представницею жанру метроїдванія, яка пропонує гравцям глибокий іммерсивний досвід із багаточисленними головоломками та унікальною атмосферою. Високі оцінки критиків та позитивні відгуки гравців підтверджують, що ця гра є обов'язковою до випробування для шанувальників жанру.